Добрий день! Самба дуже складний танець, тому продовжуємо його вивчати.
І так, ми з вами продовжуємо працювати над нашими лініями ручок наших в танці самба. І, по-перше, спершу ми згадаємо з вами те, що ми проходили попереднього заняття. Це ми з вами згадували ручки, так, розкривали ліктик і потім збирали ручку. Так, розкривали ліктик, збирали ручку, ручку, ліктик попереду, кість у нас закрита, щоб її ніхто не бачив перед нами. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і опустили ручку. Друга ручка. Раз, натягнули, плечико опустили і зібрали. Два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Тепер зібрали ручки. Так, одна попереду, друга в сторону. Збираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Думаю, ви вже здогадалися, в якій фігурі ми танцюємо ручки саме таким чином. Це в нас самбо крок на місці. Так? У нас іде, ніжка йде назад, і якщо ніжка назад, то ручка перед собою закрита, друга в сторону. Ніжки зібрали, і ручки зібрали, і розкрили. І зібрали разом ручку і ніжку. Ніжка назад, протилежна ручка в сторону. Розкрили. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І давайте разом із музичкою ми ще раз пройдемо, згадаємо цю фігуру.
Et si on changeait de vie, ferme les yeux, oublie.
Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і І швидше.
Si on venait, ça m'était dit, ça vaut tout l'or du monde. Et
Раз.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І так. Дуже добре. Так, наступна лінія. Спочатку згадуємо лінії, потім в якій фігурі ми так танцюємо ручки. І так, одна попереду, друга в сторону. Міняємо. Раз, два, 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 раз, два. Витягнули носики, плечики опустили. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два разом, раз, два. Думаю, ви також здогадалися, ця фігура називається віск. І так, ми в сторону йдемо і ручка в сторону, і попереду. Раз, і два, в інший бік. Три, і чотири. І раз, і два, і три поміняли ручки. Чотири. Раз, і два. Плечики тримаємо. Три і чотири. Разом. Раз, два.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, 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 чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім.
Фух. Відпочили трошки ручки. Так, наступна. Ми з вами розбирали також ручки нахрест. Так, і виводимо одна ручка в сторону, друга вперед. Далі закриваємо раз і виводимо два. А раз і два. І раз і два. І раз закриваємо два. А раз, два. Раз, два. Раз, два. Рівно тримаємо, носик підняли, плечики не піднімаємо.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Але ви скажете, ми ще вчили по-іншому, ми ще вчили ручки нахрест і ручка одна наверх, друга вперед. Тільки коли ми піднімаємо ручку наверх, ми не піднімаємо плечико. Щоб от такого не було, так? Опустили плечико. Раз зібрали ручки нахрест, поставили. Раз зібрали ручки, поставили вперед і наверх. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фух. І давайте разом із музикою. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Три, чотири, п'ять.
Раз, два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Фух. Відпочили ручки. І тепер ми з'єднаємо разом ручки нахрест в сторону, так, одна ручка, і другий раз наверх ручка, так, три, чотири. Ще раз об'єднуємо. Раз в сторону, два в сторону, а раз наверх, два наверх. Знову збираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фух. Відпочиваємо. І так, я думаю, ви вже здогадалися, так, що такі ручки ми з вами танцювали у фігурі ботафога. Так? Ботафога ми нахрест пішли і в сторону і два, і три, і чотири. І тепер ми спробуємо з вами в фігурі ботафога станцювати одразу так два види ручок. Спочатку раз в сторону, два, і три, і чотири. Тепер раз ручка наверх, шість, сім і вісім. Знову в сторону раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Спинкою до вас Раз і два. В сторону. Три і чотири. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. В сторону. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І тепер повний темп. Так, ще раз, ботофога, дві ручки в сторону і дві ручки наверх.
Сім, вісім. П'ять.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Добре, молодці. І останні ручки, які ми з вами ще не згадали, це коли ми надуваємо кульку. Так? Ми беремо кульку, округла така, і розтію, надуваємо, розтягуємо, розтягуємо, ось яка вона велика. І розкрили ручки в сторону. О, відпустили знову, зібрали і надули кульку. Знову зібрали. У кого буде най-най-найбільша кулька? Так? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Зібрали кульку, надули. Зібрали, надули. Зібрали, надули. Раз і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і повний темп. Раз, два, три, чотири. А у нас на чотири счет, вибачте, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Надуваємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Фух. Втомилися. І ми з вами також робили трошки складніший варіант. Ми надували кульку і потім розкривали одну ручку вперед, іншу в сторону. Да? Раз, два, три, чотири. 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 Фух.
І такі ручки ми танцювали у фігурі вольта. Давайте разом з вами зараз її згадаємо. А раз, і два, і три, ручка вперед, чотири, і раз, і два, і три, ботафога, чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і повний темп.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Хух. І тепер згадуємо всі наші фігурки, всю нашу хореографію танцю самба. Так? І разом з найкрасивішими вашими ручками. Шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Самбо крок на місці.
три, чотири, п'ять.
П'ять, шість, сім, вісім. Ботафога, два в сторону, чотири і наверх.
Раз, два, три,
Сім, вольта. Раз, два, три, ботафога. Вольта, два, три, ботафога. І ще раз.
п'ять, шість, сім, вісім.
Приготувалися. Шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Віск.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Самбо крок на місці.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ботафога. Наверх ручка. Раз, два, три.
Раз, два,
Ботафога.
п'ять, шість, сім, вісім.
Ботафога. Ух. І давайте останній саме раз. Так, з вами станцюємо в повний темп. Я вже не підказую фігури.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Молодці! І так, дякую вам.
За сьогоднішнє заняття. Я дуже сподіваюся, що ви нарешті вже у вас почнуть виходити гарні ручки в нових фігурах в цьому танці самба. І ви їх вже не забудете. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей! Пока-пока!